Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Сьогодні, діти, запрошую всіх на ярмарок. Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте. На ярмарку нашим веселім, багатім, на будь-який смак щось можна придбати. На ярмарку щедрі дарунки із саду й городу. Тут пісня і жарти усім в нагороду. Тут речі умільців ні з чим не зрівняні. Барвисті стрічки, рушники вишивані. Скоріше на ярмарок всі вирушайте. Купуйте, міняйте, танцюйте і грайте. Ось, діти, погляньте, що привіз цей господар на ярмарок. Так, фрукти та овочі. Які фрукти він привіз? Так, яблука. А які овочі? Це кукурудза, гарбузи, баклажани. Які овочі стали у нагоді господарю, щоб зробити таких веселих героїв? Молодці! Це гарбузи, баклажани, морква та картопля. Що ще цікавого є на ярмарку? Ось майстер гончар. Він формує глечик на гончарному крузі. На прилавку у гончара стоять дивні фігури. Як ви думаєте, що це? Так, це посуд. Це глечики та куманець. А ще на поличці у гончара стоять тарілки. А з чого вони зроблені? Молодці діти, вони зроблені із глини. А що продає цей продавець? Назвіть малята, які музичні інструменти він привіз на ярмарок. Так, тут є бубни, скрипки, сопілки, свищики, бандура. А з чого виготовлені інструменти? Так, з дерева, а свищик із глини. Який музичний інструмент вибрала дівчинка? Так, дівчинка вибрала бандуру. А що приміряє ця дівчинка біля майстрині вишивальниці? Так, молодці, намисто. Які вироби продає вишивальниця?
У неї багато чудових сорочок, рушників та скатертин. А що робить майстриня? Так, вона часу не гає, вишиває ще рушник. Що продає цей продавець? Він продає тарілки, вази та кошики. Як ви думаєте, діти, з чого вони зроблені? Ці вироби зроблені з лози, гілок верби. Як весело та цікаво на осінньому ярмарку. Я побачила там господаря, який привіз на продаж овочі та фрукти. Майстер гончар формував глечики з глини на гончарному крузі. Він продавав глиняний посуд, тарілки, глечики, куманець. Майстриня вишивальниця вишивала рушник та продавала чудові вишиванки, рушнички та скатертини. Продавець музика привіз на ярмарок музичні інструменти скрипки, бубни, свищики, сопілки та бандуру. Ще я побачила у продажу вази, тарілки та кошики, зроблені з лози. Мені дуже сподобалось на ярмарку. А чи сподобалось вам, малята, на сьогоднішньому осінньому ярмарку? З нетерпінням чекаю ваші відеорозповіді про свої враження від осіннього ярмарку. До побачення, до наступних зустрічей!